Смачний український червоний борщ – це страва, яку ми їмо століттями і якою завжди хочемо пригостити своїх іноземних гостей. Я тут уже попередньо приготувала картоплю, моркву, буряк, цибулю і почнемо з буряка. Частину буряка ми натремо на терці, а частину наріжемо вручну соломкою. Сьогоднішній борщ буду готувати без м'яса. Як кажуть, скільки господинь в Україні, скільки й рецептів. Також і у мене кілька рецептів приготування борщу, це один із моїх улюблених, але кожного разу готую по-різному. Буряк тру на крупній терці, після того, як натерла буряк, натираю моркву. Цибулю ріжу на маленькі кубики. Картоплю нарізаю невеликими кубиками, на 2 літра води використовую 3 великі картоплини, бо люблю, щоб борщ був густим. Білокачанну капусту ріжу соломкою. Вода закипіла і до каструлі всипаю буряк. Варитися він буде 30 хвилин. На розігріту сковорідку кладемо вершкове топлене масло і висипаємо цибулю, будемо смажити 2-3 хвилини. Після того, як підсмажилась цибуля, додаємо тертий буряк. Буряк тушкуємо 5 хвилин, додаємо моркву. І так як я люблю, щоб борщ був солодкий, то ще додаю пів чайної ложки меду. Тушкуємо кілька хвилин і потім додаємо 1 ложку сметани. Сметану змішуємо з нашими інгредієнтами і потім додаємо 2 ложки томатної пасти. Щоб наш буряк був пастоподібної консистенції, додаємо трохи води і залишаємо тушкувати під кришкою на 10 хвилин. В кастрюлі наш буряк приготувався і до буряка кладемо нашу картоплю. Готувати будемо 20 хвилин. Також додаю лавровий лист і перець горошком. За смаком ще можна додати ті приправи, які вам подобаються.
Картопля готова, і тепер до картоплі додаємо нашу засмажку. Готуємо 10 хвилин і в кінці додаємо капусту і солимо. Солимо за смаком, залежить від солодкості буряка. Солі я додаю 1 чайну ложку. Вимішуємо, виключаємо, накриваємо кришкою і залишаємо на 20 хвилин, щоб наш борщ настоявся. На дворі холодно, зимова погода, вчора йшов сніг, в мене в вазоні росте петрушка. Зірвемо кілька листочків і додамо до нашого борщу. Хочу сказати, що борщ на другий день набагато смачніший, тому сьогодні коштую сама, а завтра буду пригощати своїх гостей. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Чекаю на ваш коментар. Всім смачного і до зустрічі в наступному відео.